Горобець каже: люди п'ють горілку і вино, а я собі наварю пива. Та взяв горобець одне зерня із ярцю та поклав у ямку у воду. Та взяв собі паличку у рот та мішав те пиво, коли варив у ямці. Почав потім пити з ямки та зрозумів, що він п'яний, та й почав у порох перевертатися. А кішка побачила, що горобець п'яний, то його зловила. А горобець протверезав та каже: «Що ти, кішко, хочеш?» А кішка каже: «Хочу тебе з'їсти». Горобець каже: «Мені треба благословити, а так мене не можна їсти». А кішка запитує: «Як тебе благословити?» Горобець відповідає: «Принеси мені до хижки та здійми тарілку, та поклади на стіл, та мене поклади у тарілку, та відкрий вікна та двері, та ось так будеш мене благословляти та з'їж мене». І кішка його принесла до хижки, поклала на стіл у тарілку, та пішла та відкрила вікна, а далі пішла двері відчиняти. А горобець схопився зі столу з тарілки та полетів у вікно геть. А кішка подивилася за ним та почухалася поза шиєю, бо вже нікого благословляти, бо горобець полетів. Та кішка тепер, коли горобця зловить, та більше його не благословляє, а скоріше його їсть. А горобець більше пива не варить, бо боїться, що нап'ється, та кішка його зловить. І тепер лише воду п'є горобець.